Ворог масово обстрілював прикордонні та прифронтові населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів області.
Сьогодні о 4:30 ранку ворог з мінометів обстріляв село Івашки Богодухівського району. Загинув чоловік 67 років. У селі пошкоджено двоповерховий багатоквартирний та приватний будинки. Також пошкоджено об'єкт цивільної промисловості. Протягом минулої доби у селі Лиман Чугуївського району пошкоджено два приватні будинки. Сталася пожежа. У селі Олександрівка Богодухівського району також внаслідок обстрілів окупантів зруйновано будинок. Внаслідок чергового удару керованими авіабомбами по селищу міського типу Ківшарівка Куп'янського району пошкоджено житловий будинок. Двоє людей загинули – 61-річний чоловік та жінка 45 років. Крім того, отримали поранення трилітні жінки та трирічний хлопчик. Внаслідок танкового обстрілу селища міського типу Дворічна Куп'янського району поранення зазнали чоловік і жінка 70 та 73 років. Поблизу сіл Морозова Долина та Леміщини Богодухівського району на невідомому вибуховому пристрої підірвався автомобіль, в якому їхала сім'я з трьома дітьми. За уточненою інформацією, загинула 37-річна жінка. Водій автомобіля, чоловік 36 років, отримав поранення. Дві дівчинки 12 та 15 років та хлопчик 12 років зазнали поранень. Стан хлопчика важкий. Близько 18-ї біля села Сулигівка Ізюмського району в лісі на невідомому вибуховому пристрої підірвався чоловік 40 років. Від отриманих травм загинув на місці.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 24 оперативних виїздів.
О 8:30 вогнеборці МПК «Вільча» виїхали на гасіння пожежі, спричиненої ворогом до села Лиман Вовчанської громади. Снаряд влучив на територію приватного домоволодіння. Зайнявся будинок на площі 100 квадратних метрів. Пожежники загасили вогонь вже о 10-й. Жертв та постраждалих немає. Друга пожежа від влучання російських боєприпасів трапилась о 10:30 на території одного з підприємств у місту Вовчанську. Її площа склала 250 квадратних метрів. Тут також обійшлось без жертв, пожежу ліквідовано. О 8:30 рятувальники провели обстеження території селища Ківшарівка, де була вражена житлова дев'ятиповерхівка. Внаслідок удару загинуло дві особи і чотири зазнали поранень. Серед них трирічна дитина. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 97 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення тривають бойові дії. Наші захисники надійно тримають позиції та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.